Мої вітання. Поїхали. Лідер Ірану на Вищій раді нацбезпеки розпорядився уникати прямого військового конфлікту зі США та дистанціювати Тегеран від дій окремих угруповань. Наскільки це правдива інформація і чи так воно буде? Іран щодо США. Які дії, наміри і плани? Іран щодо США. Вони сховаються на деякий час, це правда. Вони замовкнуть, вони вийдуть з зони конфлікту або не будуть її посилювати, але Штати чекає велика біда, причому за участі Ірану. І ця біда буде біля води або від води. Мені не подобається те, що я бачу. І, як завжди, нехай таке не збувається. Так, далі. Чи є загроза від штучного інтелекту? Чи є загроза, яка вона, наскільки вона реальна від штучного інтелекту? Штучний інтелект найближчі 2 роки він ще заслабкий. Все буде зроблено для того, щоб він кріп, щоб він ставав дужчим, і він все більше і більше мав сили і впливу на людство. Найбільша небезпека чекає нас за роки 3, тобто приблизно через 3 роки від штучного інтелекту. І це буде пов'язано зі здоров'ям людини. Тобто буде якесь таке інтегрування штучного інтелекту або в медицину, або якісь послуги для здоров'я. І оце буде не дуже добре. Це буде біда прям. Так, а хороші новини сьогодні будуть? Ні? Так, значить, шахеди тепер вміють міняти маршрут азимут, якщо один із групи був уражений ППО. Усіма способами намагаються обійти ППО. Шахеди. Давайте не так. Давайте подивимось про наш захист, про нашу систему ППО, в якому вона стані на сьогодні.
Ну, якщо ми кажемо, що 100% це ок, це клас, це захист, то зараз маємо 60. Зараз маємо 60. Щодо наших шахедів, щодо наших розробок. А це вже хороші новини. А це вже хороші новини. <clears throat> Не впевнена, що можу їх озвучувати, але новини хороші. Ви мене зрозуміли. Далі. До 2050 року захворюваність на рак у світі буде рости більш ніж на 75%. Чи правда, як захиститися, наслідки для людства? Так, захворюваність на рак буде рости. Чи це так? На жаль, це так. І, на жаль, штучно будуть людству в цьому допомагати. На жаль. Як захистити себе, своїх близьких? Правильний образ життя, правильне харчування, чистка організму. Все, що я сказала, то до лікарів. Тобто вони знають, про що мова. Далі. Чи є на сьогоднішній день ліки від раку? Чи існують вони? Є купа досліджень на цю тему. Захиститись від раку можна за допомогою своєї голови. Тобто якогось, як це сказати, щось є таке в нашій сірій коробочці, що діє проти ракових клітин. Може, хтось шаре, про що я кажу. Якщо так, то пишіть в коментарях, тому що я не розумію, я не лікар і я не розумію, але так, вихід є. Нам з вами будуть пропонувати такий вихід, знову ж таки, через 2-3 роки. Тобто буде якась така, ну, типу новація, але це ніяка не новація в медицині.
І нам будуть її продавати за дуже шалені кошти, хоча я кажу, що це є у кожного в голові. Ну, тобто це віщество, чи як це називається, не знаю, про що я кажу, але це є у кожного. Ну, цікаво. Цікаво. Так, далі. Кожний третій нардеп, о, почалося, тільки за перший год війни придбав новий автомобіль або нерухомість. Так, може, нам не потрібен кожний третій нардеп? Може, треба на третину скоротити, як мінімум? Ой. Наші нардепи, що з ними буде? Тримаються з останніх сил. Щось, знаєте, що я вам хочу сказати? Що навіть їх не спасе їх недоторканність. Тобто зараз будуть так змінюватися закони, що їхня недоторканність, вона буде просто на волосинці висіти. От просто буде висіти і дуже недовго. Вони це розуміють, тому ми з вами зараз бачимо бум і крадіжок, і схованих грошей, і таке інше. І те, що я й казала про оновлення влади. Ну нічого, почекаємо. Нехай так воно і буде. Нехай буде велика чистка. Дякую.